Ми знали, що робити в таких складних ситуаціях.
Тобто ви готувалися?
Це якісь ненормальні, аномальні цифри.
Які доходи Ощадбанку?
Їх просто нема, ноль. Ми не можемо все робити безкоштовно. У нас такого не було жодного разу в історії.
Як ви це пояснюєте?
У нас збільшилась кількість клієнтів.
Угу. Цікавий анонс. Усім привіт! Мене звати Ліза Бордунова, я головна редакторка «Vector», не одного медіа про креативну економіку. Ми продовжуємо нашу серію інтерв'ю про незламний український фінтех. Як вам вдалося? Український фінтех, де ми разом із PaySpaceMagazine Awards та за партнерством із Visa розповідаємо, яким чином і що саме вдавалося українському фінтеху у цьому нелегкому 22-му році. Сьогодні у мене в гостях заступник голови правління Ощадбанку Антон Тютюн. Антоне, вітаю вас!
Вітаю.
Наскільки мені відомо, ви займаєтеся департаментом роздрібної торгівлі, маркетингу, платіжних засобів і електронної комерції. У розрізі цих спрямувань, які головні виклики постали перед Ощадбанком із приходом повномасштабного вторгнення, окрім загальногуманітарних і того, як ми усі намагалися вижити і ведемо цю боротьбу щодня?
Дякую за це запитання. Ми дійсно є об'єктом критичної інфраструктури і ми повинні працювати за будь-яких умов. І саме тому в перші тижні або дні було важливо забезпечити безперервну діяльність. За цим простим словом стоїть дуже багато роботи. Робота контакт-центру, робота відділень, робота банкоматів, терміналів, інкасації, еквайрингу, платіжних карток, всього-всього, що стосується.
Довгий список.
Да. Для людини воно просто працює, а під капотом дуже багато процесів, які в цей час було дуже складно забезпечити, щоб це було безперервно. А паралельно ще потрібно було будувати резервні потужності, які потрібно було переносити до інших локацій для страхування, да, щоб застрахуватися від неочікуваних подій. Тобто автомобіль їхав, а на ходу ще змінювалося колеса. І це все повинно було бездоганно працювати, і я дійсно вдячний команді банку, всьому нашому банку, кожному працівнику, тому що кожен зробив свій великий внесок в те, щоб банк працював.
Давайте по категоріям клієнтів потенційних, ну не потенційних, а взагалі, які у вас є. Наприклад, фізичні особи, з яким запитом вони найбільше зверталися? Там зрозуміло, що це були різні сплески, що це були різні тренди у різний період часу. Ось за цей рік, майже вже рік повномасштабного вторгнення. Який був запит від суспільства і як ви з ним працювали?
Ну, ви праві в тому, що різні були тренди в цей час, якщо так можна це сказати. В перші тижні або навіть місяці було важливо <clears throat> знати, що твій банк є, твій менеджер на місці, банк з тобою знаходиться в комунікації, і ти можеш зняти свої кошти.
Да, це навіть чисто психологічно дуже сильно впливало. Навіть тобі не потрібно, але знати про таку можливість, да.
Саме так, да. Тому ми дуже багато комунікували різними шляхами, відправляли смски, дзвонили контакт-центром.
Все окей, все добре.
Да, все добре, ми на місці, ми працюємо, в нас все супер.
Да.
Свій залишок ви можете побачити такими-то шляхами. Менеджери дзвонили клієнтам, ми дуже багато комунікували в ці часи, розуміли, що людям потрібна хоч якась стабільність в цей час. Потім, звичайно, люди, друге, коли вже трошечки, ну, не можна сказати, щось налагодилось, давайте так скажемо, стабілізувалося, да? Люди захотіли знімати готівку. Да? Ми повинні були тут також бути забезпечені готівкою, тому що якщо людина приходить до відділення, а воно або не працює, або там нема готівки, в неї питання, питання потім в інших людей, і це все переростає в якусь панічну ситуацію.
В геометричній прогресії зростає, да, і це вже паніка, класика.
Да. Да, і ми просто повинні були зробити так, щоб у жодної людини не було жодної ситуації, коли вона щось не отримала в банку. Якщо в тебе є така потреба, будь ласка, приходь, отримай кошти. Ми цим займалися. Інкасатори працювали просто бездоганно в дуже складних умовах. Ну, ви розумієте, звичайно, які були умови.
Завдяки чому цього вдалося?
Блокпости, ризики. Ну, знаєте, якщо так підбивати підсумок, ми вже аналізували цю всю історію. І, по-перше, це люди. Це дійсно правда. І можна дуже багато технологій зробити, дуже багато чого там, протоколів сформулювати. Да? Але в цих ситуаціях найважливішу, найгарнішу, найскладнішу роботу робили люди. У нас є навіть виставка, ми зробили таку, презентували її, коли був фільм «Область героїв» про волонтерів. Може, дивилися?
Да, я знаю, був в прокаті.
Да, ми там один із таких спонсорів цього проєкту. І ми робили виставку, як ми пережили війну. Там багато історій, розбиті вщент відділення, відновлення там в деокупованих містах, наші працівники, які в ЗСУ, наші героїчні інкасатори, працівники відділень, контакт-центр. Ну, тобто це ціла велика купа історій людей, які зробили цей час. Тому, да.
Людський фактор, да, перш за все вирішував.
Перше, я вже сказав, це комунікація постійна. Друге, це спокій, да, зняття готівки.
Спокій.
Третє, коли потрошки почав оговтуватися бізнес, почались послуги еквайрингу, тому що Потрібно було забезпечити розрахунок. Готівка не усюди, у всіх місцях була доступна по різних причинах.
Тим паче інкасація теж питання.
Так, і тому, звичайно, еквайринг вийшов на перше місце у бізнесу. Потім, до речі, вже там, в наші дні, так би мовити, при блекаутах і проблемах зі світлом, коли не можна нічого приймати, також еквайринг відігравав свою велику роль, тому що у нас <clears throat> є продукт Ощадпей, це коли твій мобільний телефон перетворюється в посттермінал. Тобто навіть коли нема світла, нема електрики, якщо в тебе є заряджений на павербанку мобільний телефон, ти можеш приймати розрахунок за якісь товари і послуги. У нас дуже багато клієнтів саме в цей час почали ще більше скачувати цей застосунок там і користуватися ним. В останні місяці вже з'явилася така тенденція покласти навпаки кошти на депозит.
Вау!
Да, у нас такі суттєві прирости, що навіть на депозитах по фізичних особах і на поточних рахунках ну, такого не було жодного разу в історії.
Ага. Як ви це пояснюєте?
Ну, я думаю, так. Люди в перші місяці війни знімали кошти, щоб якось прожити, мати щось на якийсь непередбачуваний випадок. Але потім, звичайно, стало все зрозуміло, що краще мати запис в бухгалтерській книзі банку, тобто на рахунку мати кошти, і ти маєш доступ з будь-якої країни світу. Банки надійні, вони зарезервовані, вони довели це на протязі цих місяців, що ми працювали безперервно, не було жодних питань. Це просто надійно і безпечніше, ніж навіть раніше тримати кошти вдома, а зараз, ну, тобто всі почали повертати кошти в банк, навіть не ті, що тільки зняли їх, а просто нові кошти приносити, тому що це безпечно, зрозуміло, і в будь-якій ситуації ти гарантовано отримаєш свої кошти.
<laughs> Ви повернули кредитування першим з банків. Ще у травні це сталося. Завдяки чому, які вжиті заходи дозволили так швидко повернутися до кредитування і як загалом проходив цей процес? Перед якими викликами, ну, очевидні, але все одно <laughs> треба їх проговорити, власне, і що ви з цим робили?
Тут є <clears throat> декілька таких складових. По-перше, це, звичайно, бізнес. Банк кредитував бізнес, це переважно 5-7-9 державна програма, і там, ну, команди корпоративного, малого, середнього бізнесу великі молодці, вони зробили велику роботу і дуже багато було видано кредитів по цим програмам. Що стосується населення, <clears throat> це дійсно десь в травні ми почали.
Ну, тому що навіть там, знайти людину, навіть, яка хоче кредитуватись в цій ситуації, важко, да? Тому що ніхто нічого не розуміє. Ми банк, який...
Що там завтра, не зрозуміло як, да, ще на себе додаткові зобов'язання.
Да. Ми банк, який є лідером на ринку кредитування авто і іпотеки завжди. Да? Але в цей час, коли, повторюся, не було самого ринку, тобто не було угод, ніхто нічого не продавав, не покупав, потрібно було запускати цей ринок, і ми почали десь в травні. Ну, якщо ми видавали 8 з 10 всіх автокредитів на ринку, так? Це ми були один банк, потім приєднався другий банк, потім третій, але ми видавали 8 з 10. До речі, наприклад, що стосується авторинку, то до сьогодні ми видаємо 6 з 10 автокредитів, тобто доля ринку 60%. Це якісь, ну, ненормальні, аномальні цифри. Але небагато банків зараз йдуть в кредитування населення зі зрозумілих причин.
Зі зрозумілих причин.
Ми бачимо трошки іншу картину. Ми бачимо, що людина стала більш свідомою, тобто це не кредит емоційний вже, да, який міг бути, о, куплю машину. Да? Тому що якщо людина зараз дійсно покупає машину чи квартиру, вона це робить вже зі 100% розумінням, що з цим робити. Так, є ризики, втрати роботи, ризики пов'язані з війною. Ми це все розуміємо, але ну, якщо всі зупиняться, банки, бізнес, ну, взагалі нічого не буде. От ви знімаєте, робите свою справу, знімаєте, да, контент, робите гарні речі.
Контент, да.
Так роблять всі, і банки в тому числі. Я вважаю, що якщо ми зупинимось, так, і дійсно сядемо, прорахуємо всі ризики, всі там, ну, не буде нічого. Жоден банк не видасть жоден кредит.
Да. <laughs> І ніхто не буде вкладатися в контент, абсолютно.
Але для того, щоб нічого. І для того, щоб перезапуститися і стартувати, нашій країні потрібно дійсно зараз кожному на своєму місці робити просто свою справу. А коли буде процес відновлення, буде, на мою думку, буде дуже багато роботи, повернеться молодь, яка поїхала, в нас буде країна можливостей, і, ну, просто ВВП буде рости, як ми всі того мріяли. Це буде дуже великий період відновлення. Тому, але до цього потрібно дійти, і щоб до цього навіть бути підготовленими, ми потрібно зараз працювати кожному на своєму місці.
Щоб закрити питання з кредитуванням, правильно я розумію, що впевненість і таку можливість повернутися до кредитування так швидко дала backup держави, тобто ті державні програми, які були, і також ваша віра в те, що а що робити інакше.
Так, дійсно, тому що по юридичним особам так.
Ага. <laughs> Так і зафіксуємо, да?
Це державні програми.
<laughs> Да.
По фізичним особам в нас єОселя з'явилася не так давно. Тобто ми почали в травні, а єОселя з'явилася там вже в жовтні. Тому
І вона передбачала, яким чином вона впливала?
ми віримо в це, тому що це дешева іпотека, і це дуже гарно.
Угу.
Ми віримо, це президентська ініціатива. Я, наприклад, вважаю, що це саме той продукт, який поверне багато молоді в країну.
Угу.
Тому що іпотека під 3 чи навіть під 7 при інфляції 25+, м'яко кажучи, то
<laughs> Молоде покоління знову починає мріяти про свій дім. <laughs> Це стає можливим уявити це.
звичайно.
Ага, зрозуміло.
І це дуже добре. Я дійсно вірю в цю програму. Ми є лідерами, видаємо найбільше. І я думаю, що як тільки ситуація буде стабілізуватись з воєнними такими питаннями всіми, буде в нас перемога, то буде просто дуже шалений злет цієї програми.
Угу. Угу.
Зараз вона обмежена просто наявністю самого ринку.
Угу. Щодо обмежень, ось у Ощадбанку держава акціонер. Ну і в принципі тут ти не очікуєш від регулятора і держави якихось швидких оперативних рішень. Зважаючи на те, що час повномасштабного вторгнення і ескалації конфлікту – це час надшвидких, надоперативних рішень. Чи вдавалося вам їх приймати і за рахунок чого? Яким чином забезпечилася ось ця динаміка та оперативність прийняття рішень і вживання заходів?
Ну, це дуже класне питання, тому що це було, я от казав про людей, що це був найважливіший фактор, так?
Да.
Другий – це, мабуть, такі внутрішні протоколи, які існували завжди, дій на непередбачувані ситуації. Тобто це не було просто в шафі під пилом якісь документи для Нацбанку чи для когось. Вони були відпрацьовані багатьма людьми. Ми знали, що робити в таких складних ситуаціях.
Тобто ви готувалися, так? У вас були конкретні скрипти, роботи?
Звичайно, ми готувалися не до війни, ми готувалися просто до складних ситуацій.
Ага. Ага.
Да. І ці протоколи були.
Хто там знає, да, такий світ?
Як працювати контакт-центру, наприклад, в умовах, коли неможливо зайти до приміщення контакт-центру. Да? Ми навчилися швидко дистанційно працювати. Навіть під час повітряних тривог з бомбосховищ працювали там оператори, щоб відповідати людям.
Угу.
Ну, при цьому потрібно забезпечити сек'юрний периметр всіх даних, нерозголошення і таке інше. Тобто це неможливо побудувати за день.
Угу. Краща імпровізація – це підготовка. Щодо бізнес-моделі і взагалі грошових потоків. Яким чином змінилася ця модель, які потоки, звідки і що зараз приносить доходи Ощадбанку, які зменшились, можливо, порівняльна аналітика і пріоритетні сфери розвитку?
Ну, давайте по групам. Перше – це процентні доходи, кредитування.
Угу.
Да?
Угу.
Звичайно, трошки змінилась структура кредитного портфеля. Якщо 2021 рік в нас найбільший приріст вже дали роздрібні клієнти, тобто населення.
Угу.
Да? Ми найбільше зробили прирісту з кредитного портфелю. То, звичайно, минулого року змінилася структура, і корпоративні клієнти, і бізнес-клієнти, мікро, малий, середній бізнес, вони дали найбільший приріст до 2022 року.
Угу.
Фізичні особи, вони, ну, був взагалі бан перші місяці на кредитування, тобто війна досить суттєво тут все змінила. Тому, по-перше, це процентні доходи. Так, вони, звичайно, стали менше, тому що, ну, ринку стало менше, але вони також суттєві. По-друге, це комісійні доходи. Це все, що ми робимо в діджиталі, мобільні платформи, еквайринг, платежі, транзакції, перекази, ну, все, що стосується комісійних доходів. В перші місяці було дуже багато знижок і грейс-періодів, а потім десь, я думаю, в жовтні, починаючи з жовтня, ми вже повернулися до рівня довоєнних доходів, тому що, ну, нам потрібно платити зарплати людям, супроводжувати інфраструктуру, щоб все працювало.
Угу.
На це потрібно, звичайно, кошти. Ми не можемо все робити безкоштовно. У нас немає ресурсу, хто б нам дав гроші, і ми за це все зробили.
Угу.
Ми хоч і державний банк, але самі заробляємо на своє існування. Для того, щоб все працювало, ми потрібно мати
Та-та, це не треба виправдовувати, абсолютно очевидно.
відповідні доходи.
<laughs> Так працює світ.
Тому, звичайно, це комісійні доходи, їх доля в структурі навіть підвищилась.
Підвищилось. Угу. За рахунок чого?
Ми не зміняли тарифи, просто клієнтська база стала більше.
Да.
В цей час до нас, незважаючи на таку тимчасову окупацію тих територій, у нас збільшилась кількість клієнтів.
Угу.
Це пов'язано з багатьма причинами. Перше, ми державний банк, по-друге, ми працювали.
Да. Уособлюєте надійність.
Да, і ми працювали цей період часу безперервно, бездоганно, всі це побачили.
Угу.
По-третє,
Їм можна вірити, да? <laughs> Нормальні люди.
ми були чесними.
<laughs> Ага.
Ну, якщо казати відверто, ми були чесними. Якщо то кредитні канікули, то це 0 на там, 3 місяці, 4 місяці. Якщо це, там, не знаю, не нарахування відсотків по кредитних картках, то ми останніми підняли відсоткову ставку. Тобто було багато прикладів, коли люди побачили, ну, що ми робили, як ми доставляли готівку до підприємств, як ми в них збирали це, як ми... Ну, тобто це велика історія взаємовідносин з клієнтами.
Угу.
Зараз до нас дуже багато клієнтів це нам віддають. Змінилася структура, мабуть, фондування. Так? Ми дуже багато стали забирати з ринку з фізичних осіб. У нас шалені прирости на поточних, на строкових рахунках, і це нам дає змогу кредитувати, вкладати їх в цінні папери.
Угу.
Якщо немає кого кредитувати, наприклад, да, ми вкладаємо в облігації Мінфіну чи в сертифікати Нацбанку, і це також, ну, така
Вистачає зараз інструментів, да?
да, це хоч і така воєнна економіка, але вона також запускає суттєві процеси, і за ці кошти держава робить щось інше.
<laughs> Ага. Як відбувається відновлення відділень на деокупованих територіях? Це відбувається досить швидко, і зараз там навіть у соціальних мережах є певні меми, мемологізації цього процесу, хто там буде першим, і Ощадбанк один з перших. Як взагалі відбувається цей процес, на якому моменті ви приймаєте рішення, що так, окей, це можна робити, як виглядає ця процедура, і як швидко, що дозволяє так швидко це зробити?
Ну, там багато таких, да, багато підводних каменів, таких, яких навіть не можна розказувати, але є питання прості.
Окрім щирого бажання. <laughs> Ага.
Да. Наприклад, перше, це ну, ми точно хочемо, тому що люди потребують. Ощад – це один з таких елементів повернення взагалі держави, послуг на територію життя. Да?
Угу.
Ми це розуміємо, ми хочемо дійсно для людей бути там одним із перших структур, хто повертається до деокупованих територій. Ми беремо приміщення, дивимося взагалі, у нас багато було такого, що їх просто нема, ноль. Тобто потрібно робити щось.
Угу. Починаємо з бази. Чи є приміщення?
Да, це перше, да.
<laughs> Чи воно залишилось? Да.
І якщо воно залишилось, то в якому воно стані, що там потрібно, да, для того, щоб його запустити.
Угу.
Наприклад, там обираємо з тих там 10-20 відділень, що були в Херсоні, ті, в яких ми можемо точно швидко зробити відкриття.
Угу.
Їх небагато, на жаль, було. І в інших містах також. Так було в Гостомелі, в Бучі, в Ірпіні, в Балаклії, усюди, де ми заходили після того, як деокупували ці міста та містечка. Потім технології, звичайно, там нічого нема спочатку. Тобто це старлінки, це генератори, це, ну, да, це не каву готувати, я маю на увазі не з точки зору поваги до цього процесу, да, просто потрібно набагато більші потужності, да, щоб операційно потягнути ціле відділення, банкомати, там, персонал і таке інше.
Відчуття початківця знов. Ага. Да. Операційно. Угу.
Тому це складні речі з точки зору технології. Туди доставити, заправити, коли ще нічого там взагалі такого нема, по суті. Далі люди, хтось поїхав, хтось вже за кордоном. Потрібно знайти персонал, який готовий працювати, який готовий поїхати туди і працювати, якщо там немає тих, хто може працювати на дану секунду. Це все-таки клубок мікропроєктів,
Угу.
які потрібно вирішити, щоб відділення відновило. Тобто за цією простою фразою ми відновили роботу відділення. А коли це стосується мирного, спокійного українського міста, це дійсно зрозумілий процес.
Не працювали, запрацювали. Да-да.
Так, да, тут є багато моментів.
Угу. Угу. Плани на наступний рік. Ось зараз, зважаючи на те, через що ми вже все пройшли, <laughs> і ще чимало попереду, зрозуміло, на чому фокусуєте увагу з точки зору розвитку саме продукту?
Ну, перше, ми будемо кредитувати населення, продовжувати. Ми будемо, звичайно, кредитувати бізнес. Ми будемо надавати всі діджитальні послуги, і ми продовжуємо розвивати наш мобільний додаток. У нас буде багато оновлень, і ми вже скоро запустимо там онбордінг зовнішнього клієнта. Тобто, ну, як це є в декількох конкурентів, можна буде стати нашим клієнтом, ну, не приходячи в банк за кордону завдяки Дії там, і отримати цифрову картку.
Цікавий анонс.
Буде багато поновлень в частині оплати послуг платіжних. У нас буде великий проєкт по платежах. Ми зробимо їх ще більш зручними, щоб клієнти не ходили до відділення, а платили в додатку. Тобто буде суттєвий розвиток мобільного додатку. Також, як це не дивно, але буде велика увага і преміальному сегменту, тому що ці клієнти також є, вони залишилися, і в них є свої потреби, і вони приносять банку суттєву частину доходу.
До преміального сегменту відноситься?
Ну, наприклад, депозит від мільйона гривень, платіжна картка не безкоштовна, дорога, да, з переліком певних сервісів.
<laughs>
Тобто ми будемо багато уваги приділяти і цьому сегменту.
Слово преміум додає ліквідності, так.
Так, саме так.
<laughs>
Ну і, звичайно, безперервність послуг, тому що всі клієнти потребують сервісу, зняття готівки, в першу чергу, поповнення депозитів, транзакції щоденні. Це все зрозумілі речі, над якими будемо працювати.
Нехай це вдасться.
Ну, так і буде, у нас вибору нема.
<laughs> Ми приречені на успіх і перемогу.
Точно, точно.
<laughs> Клас, дуже вам дякую за розмову. Нехай все вдається.
Дякую вам.